Любі друзі, дорога родина, Octavia A7, чергове виконане замовлення від команди KENT CARS. На максимальній оптиці за дуже хорошою ціною забрали цей автомобіль. Ціна буде вказана знизу в описі. І що хочу сказати, обслужили, замінили комплект ГРМ, помпу, підготували для нашого замовника і ось зараз будемо передавати.
Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми. Ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили ми. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми. Ми мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили ми, але вижили.
Дякую Вадиму і Олегові за автопідбір, за обслуговування машини. Все класно, машина класна. Звертайтеся до хлопців, рекомендую.